Очному навчанню бути. Вісім шкіл Буковини почнуть навчання з першого вересня. Які вимоги до дирекції школи та як працюватимуть інші заклади освіти, знає моя колега Діна Бернацька.
З першого вересня дітки мають сісти за парти та почати навчання, але війна внесла свої корективи.
Чернівецькі школи готуються до навчання офлайн, а також у змішаному форматі, в залежності від того, де це дозволяють тимчасові укриття, найпростіші укриття, які були в них облаштовані. Тому наразі ми ведемо активну роботу з дооблаштування тих укриттів, де це потрібно. Однак, звичайно, ми мусимо зважати на думку педагогічної громади, батьківської громади, тому проводили опитування саме серед батьків, а де, власне, батьки хочуть навчатися в офлайн форматі. А наразі ми розуміємо, що зовсім не всі школи хочуть, навіть незважаючи на наявність укриттів, хочуть навчатися офлайн, і тому в тих закладах, де думка батьків розділилася, будуть все ж таки вирішувати, яким чином організувати змішаний формат для того, щоб забезпечити навчання і тим дітям, які хочуть прийти, власне, в школу і сісти за свою парту, і для тих дітей, батьки яких побоюються відпустити дітей на навчання до школи.
Буковина має в наявності школи, які відповідають усім вимогам навчання в воєнний час.
Якщо стосовно готовності уже наразі, то наразі вісім шкіл говорять про те, що вони будуть працювати в очному форматі, три школи тільки дистанційний формат, оскільки там немає укриттів, вони не мають можливості запустити навчання. Ну і решта, тридцять дев'ять шкіл, це, звичайно, з урахуванням приватних закладів, будуть організовувати змішаний формат навчання.
У департаменті освіти Чернівецької міської ради до навчального сезону готуються, тому продумують різні формати навчання.
Змішаний формат буде означати на практиці, що однозначно всі діти перебувати в закладі освіти не можуть, першочергово через те, що укриття не дозволяє такої потужності запустити і таку кількість дітей запустити, власне, у разі оголошення повітряної тривоги у облаштовані приміщення. Це означатиме, що частина дітей, до прикладу, молодша школа буде виходити на офлайн навчання, звичайно, з забезпеченням права тих дітей, які хочуть залишитися вдома, залишитися вдома, а старша школа будуть або ж чергуватися, або ж у декілька змін працювати, або ж в тих закладах освіти, які мають можливість організувати навчання на одній паралелі для кількох класів, діти яких хочуть навчатися офлайн, офлайн, і формувати на паралелі класи, які будуть навчатися онлайн.
А це укриття однієї шкіли, які готові до очного навчання, бо мають усім обладнане укриття. Директор розповідає, що бомбосховище збудоване надійно та дітки можуть почувати себе захищено.
Це укриття на сьогоднішній день обладнано примусовою вентиляцією. Ви чуєте, вона працює зараз. Воно має санвузол, який працює, воду, централізоване водопостачання і централізоване водовідведення. Обладнано воно інтернетом, є питна вода, У нас є як сидячі місця, так ми поставили декілька диванів для того, щоб можна було відпочивати, якщо перебування буде досить довгим. Укриття розраховано на двісті осіб, це його проектна потужність. Воно тягнеться під всією будівлею, я вже казав, і має два виходи на дві сторони будівлі, тому це теж <clears throat> передбачено нормативами щодо укриття.
Укриття розраховане на двісті осіб, але можуть прийняти і більше у разі потреби.
Для розрахунків тим, що сьогодні існують для тимчасових укриттів, там іде менша трошки площа на одну людину. На одну людину там передбачено до одного кубометру простору. А ми маємо тут триста п'ятдесят квадратних метрів, ну і над нами, ви бачите, теж півтора, два метри з половиною.
А виходи облаштовані згідно усіх правил та рекомендацій, зазначає директор школи.
Одним із елементів захисту тих, хто знаходиться в сховищі від наслідків вибухової хвилі, є наявність ось таких броньованих дверей. При в разі, наприклад, ми вже бачимо безпосередньо загрозу там, обстрілів і так далі, то ці двері зачиняються, і люди, які знаходяться всередині бомбосховища, вони убезпечені від наслідків вибухової хвилі, яка може вибити все.
І це ще не все. Укриття має декілька входів та виходів для безпеки дітей.
Саме укриття, воно обладнано двома незалежними в дві сторони виходами, які постійно відкриті. Але навіть в разі завалів, які можуть призвести до блокування виходів, то є ще один евакуаційний вихід, ну, екс-, скажімо так, для екстремальних ситуацій. Тобто через нього можна вийти під бронековпак, який знаходиться на відстані п'ятдесят метрів від будівлі. І навіть якщо є обвалення, то в принципі ми можемо евакуювати людей, які знаходяться в укритті.
Утім, роботи з облаштування продовжуються, бо до початку навчального сезону є ще багато роботи.
Це і побілка стін десь, це прибирання тих приміщень, які, ну, не відремонтовані аж до такого стану, як те приміщення, в якому ми знаходимося. Це і створення додаткових запасів технічної води, тому що може бути така ситуація, коли центральне водопостачання чи водовідведення буде зруйноване і не треба буде користуватися водою, тобто робляться запаси, робиться ну, передбачений інвентар для ліквідації, наприклад, якихось наслідків, це ломи, лопати, сокири, тобто багри, все необхідне для того, щоб ліквідовувати своїми силами на якісь першочергові виконувати завдання до прибуття підрозділів е, М Н С.
Керівництво ліцею вже продумує шляхи адаптації діток до вимушених заходів та думають, як зробити так, аби перехід до укриття був менш травматичний.
І комплекс заходів, які ми почнемо вже з третього вересня, коли діти прийдуть на навчання, буде передбачати, по-перше, це навчальну евакуацію, це правила поведінки у сховищі, це е, е, також буде комплекс заходів по наданню першої домедичної допомоги, це комплекс заходів по мінно-вибухонебезпечним предметам, як з ними поводитися. Ну, звичайно, дітям постійно треба розповідати про те, що ніякі підозрілі предмети не треба чіпати, треба відходити на певну відстань і повідомляти сто один або сто два. Ми майже всі вчителі на наприкінці цього навчального року пройшли курси, онлайн-курси з мінної та вибухонебезпеки, сертифікати отримали, і вони можуть проводити, і ми проводили тут і залучали сюди і підрозділи М Н С, і своїми силами, з вчителями, і з дітьми проводили такі заняття. Але вони не повинні проводитися постійно, тому що діти є діти, у них сьогодні вони це почули, завтра вони про це забули. Тобто це комплекс заходів, який буде проводитися постійно, включаючи і постійне нагадування на уроках про те, що ми робимо під час сигналів повітряної тривоги.
У штаті працівників ліцею є і психологи, які можуть надати консультації. Але, як зазначає директор, кожен вчитель у певній мірі психолог.
У нас є штатна ставка психолога, є соціальний педагог, і, в принципі, всі класні керівники, вони в процесі вже після дипломної курсової перепідготовки так само проходять обов'язковий є компонент, це надання такої психологічної допомоги дітям під час військових дій або виникнення небезпечних ситуацій. Тому я думаю, що кожний вчитель не можна відокремити, розумієте, навчальний процес від того, щоб ми постійно на кожному уроці не нагадували. Це і, ну, скажімо так, військово-патріотичний елемент виховання, тому що йде війна, і всі ми повинні розуміти, що є певні обмеження і є певні е, принципи, за якими ці війни сьогодні ведуться, і треба, можна, і треба бути готовим до всього, і до будь-яких провокацій, і до будь-яких е, випадків, які е, можуть виникати, і як на це реагувати. Що робити е, по дорозі до школи, якщо дитина чує сигнал повітряної тривоги, або вона повертається додому, що робити? Як поводити себе і як убезпечити себе в разі виникнення безпосередньої небезпеки і загрози життю. Тобто навіть що починається обстріл, де можна сховатися, з якої частини паркана там, чи будь-якого звичайного укриття дитині лягти, куди лягти ногами, куди головою вперед, як закривати голову, як використовувати всі ті Предмети, які знаходяться поруч, для того, щоб захистити себе. Навіть автомобіль може, який стоїть припаркований, врятувати, але лягати треба, наприклад, не з боку бензобаку, а треба лягати з боку мотору, де більше захищена може бути в цій ситуації дитина. Всі ці нюанси, вони є прописані, є ціла купа інструкцій з цього приводу, і це буде складова частина не тільки окремих якихось заходів, це, напевно, має бути складова частина кожного уроку, на якому кожен вчитель повинен нагадати і розказати, ще раз нагадати про правила безпеки.
Діна Бернацька, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.